Добрий день, Оксанка.
Усім добрий день!
Оксанка, а що це в тебе в руці?
Це державний прапор нашої країни. На нашому прапорі є два кольори – синій та жовтий. Верхня смуга означає синє небо, а жовте поле – нижня смуга.
А я хочу прочитати вірш про наш синьо-жовтий прапор. Послухайте, будь ласка. Вірш Ганни Чубач "Прапор". Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Який чудовий вірш! Діти, давайте його вивчимо.
Запам'ятати слова нам допоможуть картинки. Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольора з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Діти, а тепер повторимо вірш разом зі мною. Прапор нашої країни має колір синьо-жовтий і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Молодці, діти! А зараз спробуйте самостійно розповісти вірш за допомогою картинок. Молодці! А тепер цей вірш розкажіть своїм друзям. До наступної зустрічі!